Джо Аберкромбі та його серія «Потрощене море». Блін, я очікувала більшого. Я ж передивилась вже стільки відео, відгуків. Всі в захваті, всі так ускладнюють. А виявилось все занадто якось рівно, просто, зрозуміло і... А ще я сформулювала величезне запитання до видавництва «Небо». Як ви формуєте ціну? На секундочку, в цих книгах заледве триста сторінок, а вартість вісімсот з гаком гривень? Серйозно? За що? За ось оцей от шрифт незрозумілий? Чи, можливо, за дві чи три ілюстрації, які є в кожній книзі? Для мене це залишиться загадкою, ще й невиправданою. А тепер коротенько, бо багато я не знаю, що про них розповідати, про кожну з них. Загалом ця серія – це політичне фентезі, оскільки тут в нас королі, битви, інтриги, боротьба за владу з усіма її наслідками. В першій книзі «Півкороля» ми знайомимось з Ярві, і його історія занадто шаблонна для дуже багатьох фентезі. Один з наслідників престолу, якого ніхто не готував, щоб він став королем, він має свої фізичні вади, але дуже розумний. І так складаються обставини, що він стає королем. В цих книгах маємо королівство, в якому процвітає рабство. Війни, набіги, кровопролиття. І був момент, коли мені хотілося закричати «Коні невинні». Бо ж коли йшла поховальна процесія короля, то палубу корабля, на якому його мали спалити, облили кров'ю двадцяти коней. Ей, коні невинні! Хочеться зауважити, що ця серія для мене особисто була нібито з відлунням жорстокого принца. Можливо, тому що тут дуже багато говорилось про могутніх ельфів, які володіли надзвичайною магією та зброєю, і взагалі вони винні в усьому. Є в цих книгах і гарні цитати, які мені хотілося відмічати. В особливо жорстоких моментах і сценах звучала така фраза, що люди й самі здатні на все те зло, що ми маємо. Хіба ж не так? Ну і в кінці книги можна зробити висновок, що те, що не зламало, зробило нашого головного героя сильнішим. І постає питання, та чи залишиться він людиною? Як я вже казала, книги досить рівні, тому, дочитавши першу частину, не було такого там азарту, захвату, щоб відразу братись за другу. Але ж не на ту напали. Звичайно, я взяла відразу другу частину і почала її читати. І тут головний персонаж у нас Шпичка Бату. Відразу нас кидають у вир нерівності між чоловіком і жінкою, і це при тому, що рабство тут є нормою. Шпичка Бату хоче бути воїном. Вона собі придумала, вона так вирішила, і вона цього прагне та йде до цього дуже наполегливо через приниження, бійки та невизнання. Але такого по факту не буває майже ніколи. Та все ж, оскільки вона в нас ключовий персонаж, звичайно, знаходиться суперкласна войовниця, яка не є у війську, але вона суперкласна і її навчає.
З попередньої книги основні головні персонажі, вони теж тут є, але вже відповідно в ролі другорядних. І більше того, маємо тут ще й романтичну лінію. І дуже цікаво було між рядків дізнатись і прочитати про те, що бути міністром і дати клятву міністерству не так вже й важливо, бо не всі клятви варті того, щоб їх дотримуватись. Тут я вже взяла стікери і їх почала клеїти, бо все ж таки навчання шпички Бату супроводжувалось рядом дуже класних фраз. Читалась вона так само рівно і затягнуто, як і перша. Я вже навіть була думала, може б це ще щось почитати іншого, але осилила. Дочитала, прочитала ще дві зовсім лівих книжки і взялась за піввійни, бо ж треба добити. Не вмію я кидати справи на півдорозі, це, напевне, не дуже добре. Ну маю ж я знати, як пише Аберкромбі. Можливо, я багато очікувала, не отримала того, що хотіла, а в третій буде все так, як я хотіла. Блін, ні. Я її прочитала і зрозуміла, м-м. Можливо, це просто серія така, не на мій смак. Ну що ж, тут у нас логічно все має розрулитись. Головний персонаж у нас тепер королівна Скара, яка втратила своє королівство. Нарешті тут уже починаються великі розборки. І що я можу сказати? Чудовиська створили чудовисько. І питання, яке в мене виникло в кінці першої книги, тут я отримала відповідь з дуже жирною крапкою. Знову ж таки, маємо романтичну лінію. Трішечки були моменти, які мене засмутили. Я прикипіла серденьком до Бреннана, а тут, ех, з'явився Рейд. І ці персонажі між собою досить схожі. І мені цікаво, як Джо Аберкромбі зображує чоловіків. Ось такі от сильні, вайлуваті, які небагато говорять, які всі емоції приховують в собі, отам от думає, і багато дуже разів прописується той факт, що ну я не вмію говорити, я не багатий на слова, я не вмію висловити свої почуття, я не можу висловити свою думку. Але серце добре, і от ця картинка так резонує, тому що це сильний воїн, мужній, безстрашний, з добрим серцем. Приємно також було читати те, як можуть і змінюватись цінності. І стояти в світлі – це вибір. Робити добро – це теж вибір. Тож, загальна оцінка в мене буде за серію, ну нехай вісім з десяти, я ще до кінця не визначилась, тому що сюжет цікавий, герої розкриті прекрасно, багато інформації. Разом з тим все настільки рівно, що не було в мене ніяких сплесків емоцій. А мені дуже подобається, коли я от не можу відірватися від книги, мені хочеться знати швидше і швидше, що ж там далі. Тут на жодному етапі з жодною книгою в мене такого не було. Читали Аберкромбі? Поділіться зі мною своїми враженнями і що вам найбільше подобається в його творчості. Можливо, я просто розпочала не з тих книг?